Минулої суботи стадіон Куца знову зібрав футболістів і вболівальників після місячної перерви. Цього дня відбувся матч між футбольним клубом «Тростянець» і «Авангард» з Білопільщини. Минула гра цих команд принесла поразку нашій команді. Саме тому цей матч набував принципового характеру. Під час цієї гри відчувалася напруга як на полі, так і на трибунах, які, не дивлячись на неймовірну спеку, зібрали багато вболівальників. До речі, новинкою цього дня були буклети, які отримали всі бажаючі. В них надавалася інформація про футбольний клуб «Тростянець», його прапор, форму та фотографії всіх гравців і тренерів нашої команди. Крім того, на зворотній частині розмістився календар другого кола чемпіонату області, завдяки якому вболівальники вже будуть проінформовані завчасно про те, з ким і коли тростянецька команда зустрінеться наступного разу. Ці буклети були випущені за сприянням міської ради, політичної партії «Сила людей» та громадської організації «Спорт Тростянеччини». Вболівальники на протязі всього матчу раз від разу зверталися до буклету, щоб ознайомитися з прізвищами наших гравців. А в цей час на полі було гаряче. Футболісти, втомлені спекою, намагалися відкрити рахунок. При цьому гості поля не гребували порушеннями, в результаті яких місцеві футболісти отримували травми. Але перший тайм закінчився нічиєю. Вболівальники під час матчу завзято підтримували свою команду і, як зазначили під час перерви, не дивлячись ні на що, очікують перемоги тростянецької команди.
Я, конечно, желаю нашим победы. Ну так, хотя бы 3-0. Не меньше.
А те, що в першому таймі не було забито ні одного м'яча,
Нічого, заб'ють, не переживайте.
це ви
Я уверен.
1-0 в пользу Тростянца.
А те, що в першому таймі ні одного не було забито?
Ничего страшного, це футбол. Тут всегда счет минимальный. Во втором тайме, я думаю, додавлять. І виграють.
Нормальна гра.
Якого результату очікуєте?
1-0.
В нашу пользу Тростянець заб'є, так?
Да. Да.
А взагалі, от ви бачите, порушення наше і їхнє є?
Адекватні.
Нормально.
Да.
Все проходить. А
Игра интересна, первый раз. Интересно.
перший раз прийшли, так?
Да.
А взагалі ви футболом увлікаєтесь, так?
Да, увлекаемся. Смотрим всей семьей. <laughs>
А на твою думку, хто отримає перемогу в цій грі?
Тростянець.
Тростянець? А якого ти б результату хотів би? Скільки щоб вони забили м'ячів?
10-0.
Грають на хорошо, хай грають.
Добре грають?
Добре грають.
Скажіть, якого результату очікуєте?
Перемогу ми очікуємо.
Як ви догадаєте, з яким результатом закінчиться матч?
2-0. На користь Тростянецьку.
Тростянця?
Да.
А те, що не забили ні одного в першому таймі?
Ну, це поки що не забили.
Я думаю, що в другому таймі заб'ють.
Ну, ми думаємо, що наші виграють 5-0 або 5-1, а так ні. Ну, щоб наші виграли.
Ви вболіваєте?
Да.
Дуже сильно.
Да.
Другий тайм був не менш напруженим. Неодноразові спроби забити гол як у одній, так і у другій команди закінчувались невдачею. Єдине можна сказати, що таких спроб у тростянецької команди було багато, але реалізувати їх не вдалося. Навіть пенальті не допоміг тростянецьким футболістам. Вболівальники на трибунах втрачали терпець, вимагали гол. І ось на 87-й хвилині матчу Сергій Давиденко забив довгоочікуваний м'яч у ворота суперника. Матч закінчився перемогою тростянецької команди з рахунком 1-0.
Хорошо грали, все нормально.
Результат задовольняє чи очікували більшого?
Очікували більшого. Ця команда була сильна, защита була хороша, і вратарь був хороший. Отбив пенальті, все таке.
Грали команди не дуже хорошо. Мало согласованості, мало атаки на ворота. Вот. Ну, вообще, наверное, сказывалась жара такая. Поэтому так и игра такая была. Ну, а гол был великолепный, который решил исход, так сказать, этого матча.
Хорошо, хорошо грали, отлично, молодцы ребята.
Задоволені? Результатом задоволені?
Конечно, дуже. Рядом живу, я с удовольствием хожу сюда, интересно.
Кажіть, а взагалі, а як суперники? Як команда «Авангард»?
Тоже, тоже хорошие соперники, но наши лучше.
По закінченню матчу гравці «Авангарду» визнали, що тростянецька команда дійсно є сильною футбольною командою.
Ну, кожна гра, то були ми вдома, ми тепер на виїзді, це преимущество большое. Ну, а так, вони команда сильніше, ніж ми.
Сильніше.
Сильніше.
Тобто ви оцінюєте сильніше.
Да, сильніше. Вони були на нашій половині.
Як зазначили гравці тростянецької команди, забити гол було складно, але все ж вони перемогли.
Виграли.
Немножко везения не хватало нам в прошлой игре.
Угу.
Команда, видите, фартовая очень. Ну, не знаю. Они нам только за две игры четыре раза по воротам ударили. Да, да сами виноваты, однозначно.
А в цей раз вам все ж пофартило, так?
Да, настроились, все нормально. Мы должны были эту игру победить.
Але тяжко давався вам.
Да, хорошая команда.
Защитники хорошие там. Впирались нам очень. А так все нормально, победили. Сережка молодец, забил, разобрался.
Скажіть, наступна гра у вас відбудеться де?
Лебедин следующий, если я не ошибаюсь, на выезде.
З Лебедином, так?
Да, наверное, Лебедин. Не знаю, честно, не смотрел.
В той раз ви отримали перемогу, виграли, так?
Да, мы победили в тот раз. Мы всегда на каждую игру настраиваем, все нормально.
Угу. Так що
На каждую игру готовимся, к каждому сопернику.
Показали эти две игры. Тяжело нам играть с Белополем. Я не знаю, чем их там кормят, но очень тяжело, играя на одной половине, что первый тайм, что второй тайм, не идет, не лезет. Пенальти не забиваем, один в один не забиваем, хотя вроде бы и все правильно делаем, и бьем туда. Вратарь у них то ли на наши игры особенно готовится как-то. Ну, но результат на табло, я думаю, мы расставили точки с Белополем, кто где должен быть в турнирной таблице. Вот. Ребятам огромная благодарность за самоотдачу. Видели, только за счет самоотдачи, за счет работы, желания, до последнего не сдавались и заслужили, вырвали эту победу. Огромная ребятам благодарность. Дальше продолжаем работать. Следующая игра у нас будет через неделю. Готовимся, думаю. Плюс еще по этой игре погодные условия сказались. Задача была немножко больший темп создавать, больше напряжения делать. Ну, солнце, жара, тяжело. Организм не безграничный, как говорят. Вот. Ну, а в целом все, считаю, всех ребят поблагодарил, с задачей справились и двигаемся дальше.
Наступна гра футбольного клубу «Тростянець» відбудеться на стадіоні в місті Лебедин з командою «Лебединець» 15 серпня. Давайте побажаємо перемоги нашій команді, яка вже неодноразово підтверджувала, що є одною з найсильніших команд.